Доброго усім дня! З вами гурток «Рукодільниця». Ми працюємо за програмою виготовлення сувенірів. Сьогодні у нас третє заняття за темою виготовлення панно з мішковини і текстилю. На попередніх заняттях ми приготували рамку для панно. Сьогодні ми почнемо робити квіти, кали, ось такі. І листочки для оформлення внутрішньої частини панно. Нам треба для цього мішковина, джут, нитки, нитки ХБ, клей універсальний, тонкий дріт, шпажки або пластмасові палички. Приступаємо. Беремо мішковину, обводимо за допомогою шаблона контури листочків 5-7 штук. По контуру листочка наносимо клей універсальний і наклеїмо джутову нитку. Даємо просохнути клею, потім акуратно вирізаємо по контуру. Зі зворотньої сторони теж наклеїмо джутову нитку для зміцнення міцності. Далі по контуру наклеїмо білу ХБ-нитку для декору. Беремо дротик, можна шпажку або пластмасову паличку, наклеїмо навколо нього у верхній частині білу ХБ ниточку, робимо невеличку кульку, отримаємо стрижень. Навколо нього наклеюємо листочок. У нас виходить квіточки кали. Робимо їх 5-7 штук. Отакі от. От пробуємо їх розташувати на рамці у довільному порядку. Можна буде розташувати так, або отак, або як вам самим сподобається. А поки ми що це відкладаємо рамочку і будемо робити ніжку до кожної квітки. Ось таким чином.
Намотуючи джутову нитку на змащену клеєм паличку дротик і даємо їм добре висохнути. Отака у нас з ніжкою виходить квіточка. Так само ми робимо всі останні квіточки. Далі будемо робити листочки. Так само, як ми робили квіточки, обводимо по шаблону контури листочка на мішковині. По контуру листочка наносимо клей і наклеїмо джутову нитку. І вирізаємо. Робимо 5-7 листочків. Можна листочки, як варіант, зробити з кольорових ниток. Наприклад, отак. Далі викладаємо квіточки з листочками на рамці і приклеїмо універсальним клеєм. Оздоблювати роботу ви можете за своїм смаком. Отак от, так можна розташувати. Можна оздоблювати нитками, намистинками, кольоровими нитками. Тут уже, як підскаже вам ваша фантазія. Роботи у вас багато. Ви виконуйте акуратно, обережно. Обережно будьте з клеєм, він може залишати п'ятна, отож будьте обережні. Приступайте до роботи. Наснаги вам! Виконання роботи сфотографуйте і пришліть мені у Viber.